Дорогі краяни, прийміть мої щирі вітання з різдвяними святами. Цього року Різдво зустрічаємо із сумом та болем через війну та лихо в державі, водночас з надією на ласку новонародженого Ісуса до нас, українців. У цей різдвяний час, утираючи сльозу при молитві за мир в Україні, пам'ятаймо написане в Святому Письмі: «Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться». Українці вистояли у багатьох війнах, пережили диктатуру тиранів, голодомор і вигнання, але не скорилися, не втратили власної гідності й продовжували будувати свій дім, свою державу, свою Україну. Пам'ятаймо, не владоможці вирішують долю народу, не у високих кабінетах і не в військових штабах кується перемога. Майбутнє народу творять прості люди, які не перестають молитися, котрі вірять в Господнє милосердя і з надією очікують Різдва Христового. Бажаю вам не втрачати віри й надії. Щиро зичу міцного здоров'я, злагоди в оселях, Господнього благословення вашим родинам та миру всій Україні. Христос рождається!